Друзі, всім величезний привіт! Відірвала сторіночку з календаря, тому що часто я забуваюся це робити вчасно. І в мене буває на ньому, ось було друге листопада. І ось відривала, але завжди перечитую, які передбачення нам а, календарик ем, дає на той чи інший день. І ось вчорашній день, якби цей день був народним висловом, то на городі бузина, а в Києві дядько, але ви з усім впораєтесь. Ну, я так розумію, що цей вислів про якісь складнощі, друзі. Я, звичайно, сама прогуглю, але буде цікаво почитати ваші коментарі, як ви розумієте цей вислів, як він трактується, народний такий якийсь вислів, да? Але я зрозумію, що це про якісь труднощі, складнощі. І в мене вчора був надважкий день. Взагалі, ці робочі будні стали просто якимись нескінченно довгими і дуже затяжними такими, наповненими, насиченими і сильно-сильно вимотує це діло. Я, до речі, сьогодні була в аптеці, хотіла, покажу вам, що купила. Хотіла якусь валеріану купити собі, знаєте, щось таке попить, щоб просто трішечки мене збалансувало і стишило. Я не скажу, що я занадто нервую, але хочеться на все дивитися більш спокійно і, як ото кажуть, крізь пальці. Тому, <laughs> ви знаєте, для мене передбачення прям, що вчорашнє актуальне, і от сьогодні життя, життя – це безліч приємних дрібниць і радощів, звертайте увагу на хороше. Дуже класне передбачення. Я сьогодні їздила в місто по справам і згадала, що ми планували з моєю бувшою колегою, подругою зустріч. Вона зараз несе службу і, звичайно, що дуже рідко приїздить. Тому ми так спланували, що я буду в справах і, можливо, вийдемо на каву. Були дуже в класному затишному кафе. На превеликий жаль, я нічого не сфотографувала, ні наші ті круасани, ні каву, хоча там дуже атмосферне таке місце. Проте ми попросили дівчину-офіціантку нас сфотографувати. Вона нас сфотографувала, ми дуже класно, так, мабуть, години з півтори пролетіло як одна хвилина. Ми класно посиділи, порозмовляли. І я поверталася додому, до маршрутки, в мене ще була годинка, якраз, думаю, закрию всі свої питання, подокуплюю, що мені потрібно. І проходжу фотосалон, думаю, слухай, а не зробить мені ці кілька фото на згадку зразу, щоб вони не пилилися в телефоні. Тому для мене <laughs> ось це приємні ці дрібниці і радощі, це реально прям в саме яблучко, як то кажуть. І я роздрукувала всього дванадцять фотографій, тому що, ну, це дороговартісна процедура. Але ж, тим не менше, подивіться, яка краса. Ось Маркушина ця фотографія мені дуже подобається. Це тут, мабуть, діток показувати не буду з Маркушиного дня народження. Ось, власне, він з тортиком. Такий торт я вам показувала. Так. І зараз хочу вам показати шматочок себе, а то я все в режимі е- рук, які розмовляють. І подружку свою вже показувати не буду, а от себе покажу. Дивіться, мені так сподобалися ці фотографії, і тут ми з нею... А ні, чекайте, ще одна була така фотка, де ми обнімаємося, то вона, мабуть, в мене залишилась. Я собі дві і їй дві роздрукувала. Так що, друзі, друкуйте, чесно, це так класно, це реально маленькі приємні радощі, які залишаться надовго в вашій пам'яті. Так, в свою чергу подруга мені принесла ось такі шоколадні цукерочки вечірній Київ. Я їй взяла каву, ту, яку мама з Італії нам передає, бо я знаю, що вона дуже любить каву, але я її залишила <laughs> на столі вдома, забула взяти, тому якимсь іншим разом передам. Що я купила? У нас починається вже сезон хвороб, і я чую, що приболіла, діти зараз поболіли, Міланка, Маркуша, всі якісь такі трошки, ну, Маркуша ні, а Мілана то прямо вже з кашлем. Я беру для старту ось такий Пектолван Стоп, і ми завжди на ньому виїжджаємо при сухому кашлі різного походження. Е, дуже люблять у мене діти таблетки Бронхомед, пастилки. Тут їх, здається, дві. Да, дві е, таких пастилочки, дуже вони смачні, желейні і з приємним смаком. Мене Мілана каже, чому всі такі таблетки не можуть бути <laughs> смачними. Тому таке наше лікування. Також я взяла пшик для носика. Ну, взагалі-то я, чесно кажучи, люблю мити просто звичайним навіть фізрозчином. Це, по-перше, що ефективно, і по-друге, що це не так дорого, але я знаю, що Мілана не буде набирати його в шприц. Для неї така форма краща, хоч це дитячий, але я такий універсал взяла для сім'ї. І мені ще потрібен був судокрем. Судокрем – це такий також важливий розхідний матеріал в аптечці, але аптекар мені порадила Судохелп. Це, певно, що наш виробник, да, місто Київ. Сказала, що його тут і дозування більше, сімдесят п'ять мілілітрів, і вартість його двісті сімдесят, а судокрема маленька пляж, баночка коштує двісті вісімдесят, здається, і там менший літраж. Ну, я думаю, візьму, спробую. Це таке.
Ось він іде в такому тюбічку. Давайте подивимося, зафольгований він чи ні. Да, він зафольгований. Я ну зараз на запах спробую, чи такий, чи не такий. Не хочу вимикати камеру, бо думаю, завантажу вам це відео одним файлом, щоб не монтувати. А ну. На запах він відрізняється від судокрему. Такий трішечки якийсь рослинний екстракт в ньому відчувається. Ну, а по властивостях, бачите, ніби такий, такий самий. Ну, спробуємо, побачимо, що воно за Судохелп. Іноді бувають в Маркуші якісь там потертості, треба, щоб таке в аптечці було. Що, я взяла ще апельсини, взяла ще яблучка, тому що у мене діти не їдять наших смачних домашніх яблук, тому що там може бути якась цяточка, чорненьке п'ятно чи ще щось. І це нам зразу відбиває бажання, що все, я таке їсти не буду. Коротше кажучи, отакі от, друзі, справи. Подивимося, як він по властивостям, але мені не дуже подобається його запах. От запах звичайного судокрему мені приємніший. Тут якийсь, знаєте, як ото настійка, пертусін чи що, щось таке, якийсь віддалений такий екстракт от якоїсь лікар, лікарської рослини відчувається. Ну, таке. Друзі, хочу показати, що купила Маркуші. Значить, дивіться, ось такі е, шкіряні, е, скажіть, <laughs> Дніпро, до речі, місто Дніпро. Е, чешки. Така тут якась войлочна підошва. Ой, устілка. Взяла Маркуші, двісті сорок гривень вони коштують, так. І ще я поїхала йому за колготками, але потім все ж таки вирішила запитати за, ну, такі, знаєте, якби підштаннички, під основні штани, бо все ж таки холод уже, зима на носі. Взяла дві, е, два різних види. Значить, марка Kidstep називається. Дуже рекомендувала продавець. Взяла без ворсу сто сорок три гривні і сто шістдесят три гривні всередині з ворсом. Вони виглядають як звичайні такі чорні колготки з манжетиком тут. Ці йдуть в даному випадку безворсові. Просто, бачите, такі от. Ось. І є ще, взяла одні Все ж таки з ворсом, більш теплі, з махрою ось такою взяла. Бо таке потрібно піддягати, тому що до нас <laughs> наближається е, зима. І взяла ще шкарпеточки Kidstep. Це ось такі класні, взагалі, я і собі такі хочу взяти. По-перше, колір дуже гарний. По-друге, дивіться, сама шкарпетка ось тут йде звичайна, а, а носочок і, і ступня йде з отакою ось ворсою. Бачите? Дуже гарненька, тепленька і колір приємний. Тому такі ось шкарпеточки взяла. І взяла ось ці, мені також дуже сподобалися по кольору. Ці вже йдуть чисто такі з махрою, з такою. Дуже не сильно набиті, дуже приємні, гладесенькі. Ось такі миленькі мишки. сорок п'ять і п'ятдесят п'ять гривень. Я вам скажу, в дитячому магазині я залишила чотириста три гривні, двісті сорок гривень <laughs> чешки. І от тобі, будь ласка, базові якісь потреби для дитини це шістсот сорок три гривні. Да? Плюс аптека ще сімсот з копійками виходить. Ще щось поїсти купив, якогось м'яса, якоїсь ковбаси, бо діти все одно так чи інакше хочуть бутерброда, якогось фрукти, якусь фрукту. І, друзі, отак от воно все і розходиться. Із такого непередбачувано сьогодні, то це моя кава була сто п'ять гривень із круасаном, і сто шістдесят вісім гривень я віддала за фото. Це такі е, розходи, скажімо, непередбачувані, які, в принципі, могли б і почекати. Да? От. А ось таке все. Ціни, звичайно, не радують. Дуже важко. І працюєш, наче не сидиш на місці, і стараєшся, і все, але ж, тим не менше, дуже-дуже все це напряжно, <laughs> отак і скажемо. Так, друзі, я на цьому буду з вами прощатися. Буде таке зразу моментальне відео, завантажу, бо в мене є, ото, знаєте, за, знімаю, щось знімаю, потім забуваю його змонтувати, то часу не вистачає. Зараз вкладуся, вмощуся, вгріюся, і бо відчуваю, що, ну, погано себе почуваю, до речі. Я вам забула показати, у кого діти так само не хочуть пити домашніх чайків, то є дуже гарний ось такий замінник від марки Асканія, двадцять дві гривні ось такий пакетик. Різні е, солоденькі чай, чайки, е, тому що головний, е, головною запорукою успіху в лікуванні це свіже таке повітря прохолодне і багато пиття. Також треба зрошувати носика, От, тому такі ось варіанти з чайками. Я взяла шість упаковок, дві ми вже випили. Я, зокрема, попробувала полуницю та шипшину. Мілана взяла апельсин і м'яту. Казала, що дуже смачно, дуже любить. Ну, мені ось полуниця і шипшина також дуже-дуже смачний чай. Я, знаєте, ще як робила? <laughs> Допиваю вже його майже там до кінця. Ну, як до кінця, там третину, наприклад, випила, чую, що хочу ще пити. Пішла собі, долила е, водички і е, по смаку він менш концентрований, але такий же само смачний. Тому <laughs> така хитрість можлива із цим чаєм. Отак от і лікуємося поки що. Все, друзі, дякую вам за увагу. Я вам бажаю, звичайно, мирного і тихого неба, наскільки це можливо. Я бажаю вам міцного здоров'я і е, бажаю все ж таки не забувати донатити хоч малесенькі якісь символічні кошти. Я розумію, все прекрасно, що зараз дуже-дуже всім важко, але хоча б якусь символічну суму не забувайте, тому що ситуація дуже і дуже напружена. Е, все, до скорих зустрічей. Дякую вам за підтримку, лайки, коментарі. До побачення.